Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Несуть квіти, іграшки та шукають вцілілі речі. Кривий Ріг після ракетної атаки РФ. Керівника Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підозрюють у незаконному збагаченні на 350 тисяч доларів. У Дніпрі обладнали інклюзивну кухню для людей з інвалідністю.
На місцях ракетних ударів РФ 31 липня по Кривому Рогу продовжують долати наслідки обстрілів. Люди із самого ранку несуть квіти та іграшки до будинку, в який влучила одна з російських ракет. Через атаку РФ загинуло шестеро людей, серед них і 10-річна дівчинка. Травмувалися понад 80 осіб. На п'ятому поверсі напівзруйнованого під'їзду проживала загибла Ірина Кіянчук. Жінка працювала в школі заступницею директора. Її колега, яка знала Ірину понад 20 років, розповідає, вона мешкала сама.
У нас є домовленість один одному телефонувати, коли щось відбувається. Коли вона не підняла трубку, прийшлось бігти безпосередньо до її будинку. Квартира її палала, тому були тільки сподівання на краще, на жаль, які не справдились. До останнього ми тут і колеги, і рідні, всі були біля будинку, коли розбирали завали, коли шукали людей.
Людмила прожила у будинку, в який влучила РФ 40 років. Каже, під час ракетного удару встигла винести з помешкання свого собаку, а рятувальники – трьох її котів. Ще одного жінка досі шукає.
Я стояла вчера возле газового счетчика, показания снимала. И так меня как отбросило, все не поняла, что это. Думаю, слава богу, что я, что не дети. И я потом так по квартире, ни балконов, ни окон, ни дверей. Стекла, везде стекла такие. Но я побежала сразу, мне не до котов было. А по соседям сразу стучать: вы живы, вы живы. Был такой грохот, что мне заложило уши. Вы знаете, ну, это надо только пережить, наверное. Стекла ей посекло сильно. Стеклышки. Не, ну я выбрала, все нормально.
Дмитро з дружиною та трирічною донькою живуть в під'їзді будинку, в якому ракета знищила поверхи з 4 по 9. Квартира сім'ї на третьому. Аби побачити, що з помешканням, чоловік відпросився на добу з лікарні. Каже, через обстріл отримав легку контузію, рублені рани спини, руки та ноги.
Дом начинает гудеть. Я подхватываюсь и побежал сразу же в комнату, там, где все мои должны были быть. Ну, вот все, что успел, как бы, поймать раму лицом. Ребенка схватил, жене сунул, жена у меня собралась тоже как бы по-быстрому. Ну, естественно, паника была, вещи какие были, тревожный этот, как его, рюкзачок схватили и выбежали. Я остался уже дальше там пытаться Разбираться, спасать, что можно было спасти, взять с собой еще что-то. Ну, все равно ничего не успел. Все, что сможем, заберем.
Дружина Дмитра розповідає, дізналася, що замість верхніх поверхів їхнього будинку тепер дірка лише ввечері того дня. Зараз родина живе у родичів, а от де мешкатимуть далі, не знають.
Мне моя мама сказала, что когда она знала, что в наш дом попала, связи не было, и она приехала, тоже не могла сюда подъехать, она до куда смогла добралась, потом она бежала к дому, она издалека смотрела на дом, она думала, что она будет нас уже просто искать под завалами.
Друга ракета РФ влучила у навчальний заклад. Неподалік цього місця в момент обстрілу перебував Максим. Зараз чоловік у лікарні з пораненою ногою. Каже, йому зробили операцію, але уламок не змогли дістати. Надто глибоко застряг у кінцівці.
Ну, сразу с другом прилегли. Ну, а поднялся, уже начали текать, когда с ноги уже кровь течет. Ну, рукой держал, пока там добежали, там бабушка дала там перевязать ногу, то перекисью обработали. Уже лучше. Вчера, конечно, не вставал, ну, а сегодня уже хожу.
Поранених через ракетний удар привезли у різні медзаклади Кривого Рогу. В одній із міських лікарень станом на 1 серпня перебуває 11 травмованих від 25 до 60 років, каже медичний директор з хірургічної допомоги Сергій Аксентів.
Все оставшиеся – это средней тяжести пациенты. Это взрывные ранения.
Всі інші – це пацієнти середньої тяжкості. Це вибухові та осколкові поранення елементами конструкцій будівлі, бетоном, металом. Пошкодження є множинні, є одиночні. У трьох тяжких, які вчора надійшли, стан покращився. Ми вже їх оцінюємо як середньої тяжкості.
На місцях обстрілів працює 15 аварійних бригад, які усувають наслідки удару, розповідає заступник міського голови Олександр Катриченко. Розгорнули два штаби. Людям видають будівельні матеріали, приймають заявки на матеріальну допомогу від міста та держави. Вже відомо, за словами Олександра Катриченка, що побиті більше ніж 2000 квартир. Зареєстрували 600 заявок від власників пошкодженого майна.
Збирають заяви, підтверджуючі документи для того, щоб сьогодні вже розпочати прийом, продовжити прийом документів і вже найближчими днями розпочати виплату матеріальної допомоги мешканцям на відновлення їхніх будинків, на відновлення їхніх квартир. По всім адресам працюють спеціальні бригади, які обстежують будинки і продовжують виявляти постраждале майно.
Пункти прийому заявок про пошкоджене майно працюватимуть з 8:30 до 18:30 протягом тижня. За потреби, каже Олександр Катриченко, подовжить цей термін. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
На Дніпропетровщині у керівника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки провели обшуки. Наразі розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного збагачення, повідомили в Офісі Генерального прокурора України. За даними слідства, за час повномасштабного вторгнення він придбав майна на 350 тисяч доларів. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи, 6 адресами проживання керівника обласного ТЦК та його близьких осіб, а також автомобілях. Наразі вирішують питання щодо повідомлення посадовцю про підозру та обрання запобіжного заходу.
Начальник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за час повномасштабного вторгнення РФ на територію України встиг оформити на батька кілька автомобілів та квартир. Фігурант також зареєстрував на нього підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило.
До суду передали справу двох жителів Дніпропетровщини, яких підозрюють у співпраці з РФ, повідомила прокурорка Анастасія Красун. За її словами, фігурантів затримали у лютому 2023-го. Їх обвинувачують у державній зраді, незаконному зберіганні вогнепальної зброї та бойових припасів. Підозрюваним загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Наразі чоловіки перебувають під вартою.
Ці дві особи, будучи громадянами України, вступили у змову з представником ФСБ Російської Федерації і почали йому надавати допомогу у підривній діяльності проти України. Від цього представника держави-агресора надійшло завдання, яке полягало у підшукуванні та вербуванні осіб з числа військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, з числа правоохоронних органів України з метою збору та передачі інформації, яка цікавила безпосередньо цього представника держави-агресора. Відбулось підготовче судове засідання, на якому було продовжено строк запобіжного заходу строком на 60 діб і призначено судовий розгляд по суті на підставі даного обвинувального акту.
Очень удобно. Хорошая кухня.
У Дніпрі в одному із соціальних центрів обладнали інклюзивну кухню для людей з інвалідністю. Тут встановили нове обладнання – посудомийну машину, електричну плиту, холодильник та інше кухонне приладдя. У центрі живе Варвара Бабіч, яка приїхала до Дніпра з Херсонщини після руйнування Каховської ГЕС.
И картошечку поджаривали здесь, и салатики здесь сделала, и чай, и кофе, вот такое все. Там знаю, что нажать надо, она опустится. Что мне нужно, я с ней это возьму здесь. Вот. Надо мне будет водичка горяченькая. Вот здесь можно изготовить кушать. Вот здесь очень удобно. И все под рукой. Открывай шкафчики, берите, что тебе надо.
Юрій Мікрюков до повномасштабного вторгнення жив у Донецькій області. Зараз проходить реабілітацію у Дніпрі. Чоловік каже, кухня зручна, однак інколи бракує місця.
Я можу під'їхати, убрати стол, ну, это, під'їхати до холодильника, до умивальника під'їхати.
Кухню обладнали у рамках програми підтримки людей, які отримали інвалідність внаслідок війни, розповідає директорка центру Ольга Волкова.
Инклюзивная среда – это вот как раз такая кухня, где он может сам самостоятельно открыть шкаф, достать какие-то тарелки,
Інклюзивний простір – це якраз така кухня, де люди з інвалідністю можуть самостійно відкрити шухляди, дістати якісь тарілки, пересунути шафу з-під ніг і, наприклад, працювати за цим столом або за тим, який ближче до кухонної плити.
придвинуть шкафчик. Эти вещи элементарные, которые учат человека жить полноценно.
Ці речі елементарні, вони вчать людину жити повноцінно. Плюс відновлюються навички дрібної моторики у людей з частковим паралічем.
Плюс восстанавливаются навыки мелкой моторики у людей в частичном параличом.
Створення подібного простору, за словами Ольги Волкової, допомагає людям з інвалідністю швидше реабілітуватися. Алла Бережна, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі розігрують трофейний переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла-1», аби зібрати кошти на дрон із приладом нічного бачення для підрозділу Нацгвардії України, що працює на Запорізькому напрямку. Сума збору – 220 тисяч гривень. Той, хто донатить від 1000 гривень, стає учасником розіграшу. Збір триватиме до 6 серпня. Керівниця біржі благодійності Лоліта Кузіна каже, влаштували такий розіграш, аби привернути більше уваги до зборів на потреби військових.
Ця ПЗРК «Ігла», верніше корпус від неї, нам дістався у подарунок від наших постійних отримувачів допомоги з батальйону спеціального призначення «Донбас». Вони її здобули на Донецькому напрямку. Витвір мистецтва Катерини Корсевич, дніпровської художниці. Вона витратила близько одного тижня на розпис.
Військовослужбовець Дніпропетровської окремої бригади тероборони на позивний «Жук» боронить Україну на Запорізькому напрямку. Розповідає, до Великої війни бойового досвіду не мав. У рідному Дніпрі працював сервісним менеджером.
Я просто офіцер запасу, і можна сказати, що зовсім не військова людина. Це поклик серця, тому що так треба. Це війна за наше майбутнє і майбутнє наших дітей. І я, можливо, там не так фанатично, як деякі люди там проти... Ну, я відчуваю те, що так потрібно.
Боєць приєднався до Дніпропетровської тероборони у 2022 році. Воював на Бахмутському та Куп'янському напрямках. Каже, найскладніше було в боях біля Пісків.
В прошлому році на августовські праздники. І це було дуже важко. Це були перші такі серйозні бойові. Ми туди долучилися на підкріплення. Ну, ось, то це, напевно, було на сьогоднішній день дуже важко. Проте крізь може бути важко, проте намагаємося. Недооцінюйте ворога, його не можна недооцінювати. Треба до нього відноситися так, що він дійсно небезпечний. І бути готовим до різних ситуацій.
Жук розповідає, за 1,5 роки повномасштабної війни внутрішньо не змінився. Втім, жартує, війна внесла корективи у зовнішній вигляд.
До війни я таку бороду не носив <laughs> і не стригся коротко. Проте військовий час, перекорій, вода це іноді буває розкіш, тому доводиться, так сказати, імпровізувати. Жінка каже, що дуже подорослішав. Проте якось внутрішньо я не відчуваю цього. Напевно, такий, який був.
Військовослужбовець каже, з цивільного життя не вистачає тиші, до іншого звик швидко.
Напевно, іноді просто лягти виспатися на доброму ортопедичному матрасі – це теж те, що хотілося б. Тому що так, є багато засобів, от за 1,5 року якось, так сказати, обжився. От, проте іноді в тиші виспатися от, і побути там на самоті якийсь період часу – це велика розкіш.
Нині має дві мрії – довгоочікувану перемогу та повернення до родини. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.